Вода – основа життя. Підтримання водного балансу є життєво важливим для нормального функціонування організму, а особливо зараз, у спекотну пору. Ось прості та ефективні способи підтримати водний баланс організму. Пийте достатньо води щодня. Починайте день зі склянки води. Це запускає метаболізм, допомагає організму прокинутись та очиститись. Пийте воду рівномірно, невеликими порціями. Не чекайте відчуття спраги, це вже сигнал зневоднення. Пийте більше при фізичному навантаженні та в спеку. Для цього добре підходять мінеральні води з електролітами. В санаторії «Теплиця» є чотири мінеральні води для внутрішнього прийому. Кількість та послідовність прийому мінеральної води визначає лікар на первинному прийомі з урахуванням індивідуальних потреб. Мінеральні води потрібно вживати курсами і не постійно, особливо якщо йде мова про лікувальні або лікувально-столові води. Пийте мінеральну воду правильно і будьте здорові!